Полонецький Віталій, перевізник міста Хмельницького. Ви от скажіть, будь ласка, влада ззаді мене за спиною, е, голова обласної ради Загородній, це що не таке важливе було сьогодні питання, що людина просто проігнорувала питанням раз. Всі ми люди, які тут присутні, е, теж е, проігнорувала. І ну, людина запізнилась, побула декілька хвилин і вийшла. Це вже неповага. Питання це не цікаве, виходить, для, для людей, чи як? Давайте тепер по ділу, ще раз кажу. Шановні присутні, невже якби, ви не бачите, що влада робить простий крок? Вона нас розділила і настраює між собою. В той час, поки ми будемо між собою чубритись, в той час, поки ми будемо воювати між собою, розбиратись, вияснювати якісь питання, вони будуть ззаді в нас за спиною робити те, що вони хотіли зробити. Замість того, щоб зробити якісь кроки, зробити якусь відповідальність, навести порядок, вони нас між собою тихенько настраюють, хоча цього, може, всі не замічають. І ми тут сваримось, а вони спокійно за цим спостерігають. І, шановні присутні от там пільговики, якщо є от таке от питання, ви трошки неправильно на цю ситуацію дивитесь. Замість того, щоб нас брати за чуб і запитувати, ви би запитали владу, чому вона не зробила умови такі, щоб ми могли надавати ці послуги. Всі говорять, що є закон, закон, закон. Якщо ми діємо по закону, то його треба виконувати двосторонньо. Є закон про пільги, є закон про відшкодування за це. Чому закон повинен виконуватись односторонньо? Скажіть мені, нам треба об'єднуватися, не воювати між собою і питання розвертати зовсім в іншу сторону. Ви зверніть ще таку цікаву увагу. На початку нашого засідання тут було присутньо декілька журналістів. Ви хоч одного зараз бачите? Оцю всю, всю ситуацію по новинах зовсім освітлять по-іншому. Перекрутять і буде все звучати зовсім по-іншому. Так що е, треба просто подивитись, не, не дивіться е, на цю ситуацію так, як її як нам е, припідносять. Вона зовсім, виходить, трошки цікава. Так само от, е, говорять, що ми будемо проводити моніторинг, так, от заступник начальника е, відділу. Ми три місяці назад була комісія, ми три місяці назад моніторили, считали, що щось за три місяці змінилося, скажіть, будь ласка, що знов треба починати це пересчитувати.
Дякую. Я ж казав пропозиції, ви це вже чули. Завдання дали на сім днів.
Я вам ще раз говорю, нам питання треба ставити в другу сторону і не дивитись на те, що нас відволікають від, від серйозного питання, настраюють між собою, щоб ми воювали, а в нас за спиною будуть робити те, що хотіли. Дякую.